Чим менше ви будете читати, тим ретельніше слід обирати книги. Жан-Жак Руссо. Вітаю вас! Ви дивитеся перший у новому році випуск програми «Книжковий кошик». Минулий рік був багатим на важливі книжкові події, тож сьогодні ми спробуємо їх підсумувати, виділити таку собі золоту п'ятірку українських книг минулого року, обов'язкових для ознайомлення та прочитання. Сьогодні у книжковому кошику повна академічна збірка творів Григорія Сковороди за редакцією Леоніда Ушкалова. Ідеї та образи великого слобожанського філософа прокоментовані і впорядковані фахівцем. «Гіацинтове сонце» та «Берестечко» Ліни Костенко – нові довгоочікувані книги відомої поетеси. Музей покинутих секретів Оксани Забужко, родинна сага трьох поколінь, роман про любов, родинну пам'ять та українську повстанську армію. Ворошиловград Сергія Жадана, роман про солідарність і речі, які кожного із нас тримають у цьому житті. Століття Якова Володимира Лиса, історія понадстолітнього чоловіка, який на схилі літ пригадує все відчуте і пережите ним. Врешті, столітня історія України. Перша у нашому списку найзнаковіших книг минулого року книга безпосередньо пов'язана із Харковом. Минулого року у харківському видавництві «Майдан» вийшло повне академічне зібрання творів філософа Григорія Сковороди, впорядковане знаним сковородинознавцем Леонідом Ушкаловим. Науковець, професор Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди Леонід Ушкалов розпочав роботу над цим грандіозним проектом на початку цього тисячоліття. Здійснювався він під егідою Академії наук України.
Це видання готувалося досить довго, і мушу сказати, що це таки справді от перше видання творів Сковороди, повної збірочки, здійснене в належному академічному форматі. Воно потрібне науковцям, перекладачам, на його основі можна готувати от популярне видання Сковороди, ну і продовжувати стрімко рухати вперед сковородинські студії, які зараз дуже популярні не тільки в Україні, а й у всьому світі.
Книга на тисячу чотириста сторінок уміщує найповніший на сьогодні корпус творів Григорія Сковороди, підготовлений на основі автографів. Задокументувала цитати, алюзії та ремінісценції, подає нові українські переклади латинських та грецьких текстів Сковороди, а також розгорнуті фахові коментарі до всіх сковородинських ідей та образів.
Леоніда Ушкалова дуже тішить, що за останній рік з'явилися чотири фахові книги, присвячені Сковороді. Дві з них вийшли в Україні, одна в Польщі і ще одна в Гельсінкі. Отже, з ідеями Сковороди можна тепер познайомитися і фінською мовою. Професор Ушкалов вважає, що науковцям і сковородинолюбам сьогодні не вистачає ще одного видання – Сковородинської енциклопедії.
Ще одна мрія є, десь приблизно таку обсягу книжку зробити енциклопедію, яка би так і називалася «Григорій Сковорода», і зібрати там все, що стосується світу ідей, образів Сковороди, і взагалі от Сковорода як космос, так би мовити. Це було просто розкішне видання, і я сподіваюся, що ближчим часом спробуємо щось таке зробити.
Минулого року після багаторічного мовчання українська поетеса Ліна Костенко подарувала українцям одразу три нові книги. Прозову «Записки українського самашедшого» було презентовано напередодні Дня Святого Миколая. Тож ця книга швидше є подією року наступного, і про неї ми обов'язково розкажемо у наших найближчих випусках. Сьогодні до нашого новорічного кошика потрапляють дві інші новинки від Ліни Костенко – «Гіацинтове сонце» і «Берестечко». Історичний роман у віршах «Берестечко», написаний ще в шістдесятих роках минулого століття, до ювілею Ліни Костенко видало видавництво «Либідь» з ілюстраціями народного художника України Сергія Якутовича та бонусом – компакт-диском, на якому роман у віршах озвучує заслужений артист України Петро Бойко.
Яке це щастя для письменника видавництво, яке все, все саме робить. І я їм довіряю, розумієте? Досі в моєму житті фактично не було такого досвіду. Через часом, часом я не хотіла друкуватися, бо я знала, що там зроблять халтуру, там е, щось переплутають.
У центрі книги одна з найбільших трагедій в українській історії – битва під Берестечком тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Але «Берестечко» Ліни Костенко – це роман не про поразку, а про перемогу над поразкою. Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі, немає часу на поразку.
Є така японська примовка чи прислів'я. Переможе той, хто витримає на п'ятнадцять хвилин довше. Так от, я всім вам зичу витримати це все на п'ятнадцять хвилин довше. На шістнадцятій хвилині ми все одно переможемо.
Друга книга, видана Либіддю минулого року, це книга вибраних віршів Ліни Костенко «Гіацинтове сонце». Вона має трьох повноцінних авторів – поетесу Ліну Костенко, художника Івана Марчука та співачку, знаного лікаря і професора Ольгу Богомолець. Це книга вибраних віршів Ліни Костенко, які стали піснями Ольги Богомолець. Це космічні картини Івана Марчука, які єдині, говорить донька Ліни Костенко Оксана Пахльовська, рівні слову поетеси. Епіграф книги «Гіацинтове сонце» «Кона море» з любов'ю.
Це слово, яке діалогує з музикою. Це музика, яка діалогує зі словом. І це Оля Богомолець, яка перечитує, вона не, не, не співає слова, а вона їх перечитує, вона їх перепускає через е, власну душу, власний досвід і, власне, ключовим словом цього проекту, можливо, стала душа.
На дев'ятнадцятому році незалежності в українській літературі з'явився справжній епічний роман. Письменниця Оксана Забужко презентувала довгоочікуваний понад восьмисотсторінковий роман «Музей покинутих секретів». Хтось говорить, що це роман про українську повстанську армію. І має рацію, бо ж над музеєм покинутих секретів Оксана Забужко працювала сім років. Із них найбільше часу зайняло написання так званої історичної частини роману. Оскільки до сьогодні не написано системної історії УПА, письменниці довелося грати роль, як пише вона в романі, Коломбо початку нового століття. Забужко жила у справжніх криївках, спілкувалася з істориками, записала кількадесят годин розмов із живими свідками й учасниками тих історичних подій. І з другого боку, це роман любовний, бо ж перед нами історія стосунків наших сучасників, журналістки Дарини і фізика Адріяна. Одного разу Дарині на очі потрапляє старе фото, на якому серед п'ятьох вояків до неї усміхалася молода ясноока жінка. Ця світлина стане поштовхом до журналістського розслідування, яке відкриває нам ще одне кохання – зраду і смерть. Роман охоплює період від тисяча дев'ятсот сорокового року до весни дві тисячі четвертого.
Це роман про кохання, це любовний роман, це історія, це, це дуже проникливо розказана історія кохання в упівському бункері. І е, після того, як ця історія розказана, після того, як Україна цю історію прочитає, такого ставлення до УПА, як було раніше, просто вже не може бути.
А ось Оксана Забужко говорить, що це книга, яку вона просто не могла не написати.
Я нарешті сказала ті речі, які в мені от визрівали дуже багато років, починаючи, можливо, там із, із молодості.
Я висловилася і я позбулася дуже багатьох речей, яких іншим способом мені би не вдалося зібрати докупи.
Попри те, що цей роман до сьогодні є одним із найзапитуваніших в українських книгарнях і отримав перемогу в конкурсі «Найкраща книга дві тисячі десять» за версією журналу «Кореспондент», «Музей покинутих секретів» критики сприйняли неоднозначно, визначивши його головною вадою надмірну схожість головної героїні на саму письменницю. Одна із рецензій на книгу починається словами «Найслабше місце книги Забужко – сама Забужко». Цікаво, що усі книги, які сьогодні потрапили до нашої новорічної книжкової п'ятірки, об'єднує одна спільна риса. Так чи інакше, це книги про пам'ять, про потребу знати своє минуле, щоб рухатися у майбутнє. Очевидно, саме такі книги сьогодні потрібні українському суспільству, яке прагне знати, де його початок і куди йому прямувати. Отже, ще одна книга про пам'ять – роман Сергія Жадана «Ворошиловград», лауреат премії «Книга року бі бі сі». Це книга про солідарність, про спроби чинити опір зовнішнім обставинам, намагання триматися один за одного, про покоління людей, які хотіли стати пілотами, а стали лузерами. Свій новий роман Сергій Жадан називає одночасно соціально спрямованим і ліричним.
Це така книга про людину, яка, яка насправді втратила коріння, та? І намагається повернути його назад. Для цього, щоб повернути, вона мусить зробити такий ніби тріп, таку подорож крізь час і простір, повернутися до якихось першоджерел і звідти випірнути назад більш сильнішою та більш впевненішою, більш впевненою в собі, більш ніби стійкою, готовою до подальшої боротьби.
За сюжетом роману головний герой Герман вирушає до свого рідного міста на пошуки брата, врешті на пошуки своїх коренів і самого себе.
Сюжет традиційний і, зрештою, він потрібен лише Сергієві як ніби е, ниточка, яка не дозволяє читачеві просто закинути цю книжку, так? Ті, хто звик до сюжетного письма. Сергій не переймається розробленням сюжетів чи введенням якихось сюжетних колізій. А сюжет для нього ніби другорядний. Але натомість основна увага зосереджується читача у цей процес занурення головного героя в безвихідь депресивного провінційного містечка.
Критик Ростислав Мельників називає новий роман Сергія Жадана добірною колекцією вражень і несподівано порівнює його з новелами Миколи Хвильового. Критик наголошує, що для Жадана ці враження були куди важливішими за сам сюжет, присвячений поверненню героя додому.
Книга дає задоволення, читається легко, піднесено, але з іншого боку ми отримуємо задоволення не від читання прозового тексту. Це е, швидше поетичне задоволення, адже е, книга напрочуд поетична. Тобто Сергій залишається і досі поетом у прозі. Це може бути вадою, але можна потрактувати це як і ознаки його вже авторського письма.
Багато хто назвав новий роман Сергія Жадана надміру дидактичним, хоча у Ворошиловграді Жадан не переходить межу. Протягом усієї оповіді вустами своїх героїв він намагається знову і знову наголосити на найголовнішому. Є речі, які кожного із нас тримають у цьому житті. Все дуже просто – триматись один за одного, відбиватися від чужих, захищати свою територію, своїх жінок і свої будинки. І все буде добре, а навіть якщо не буде добре,